Воров Вира. Фиштейн. Я. Все. Вот Валерий, он будет проводить тестирование.
Добрий ранок. Да, добрий ранок всім.
Ну, давай,
Перший раз проходите. Будьте уважними. Дисципліна, ваша мотивація на хороший результат, це запорука вашого хорошого результату в кінці. Сьогодні ввечері вже всі результати будуть на платформі. Ви зможете зайти за посиланням, яке вам надасть Ігор Васильович. Зможете подивитися, хто там як виступив. У нас там є загальний рейтинг, побачите кращих з вас. Тому не те, що прошу, мені сенсу немає просити, це вже ваш свідомий вибір має бути. Дисципліна, порядок, зосередженість і так далі. Зараз ми з вами робимо наступним чином. Ви маєте стати таким чином, щоб за спиною ніхто не стояв. Давайте зробимо 2-3 кроки назад, бо тут тіньочок якраз буде добре. І вишикуйтесь таким чином. Перше, що ми з вами робимо, це тест Руф'є. Працюємо по пульсу. Ви маєте знайти в себе пульс. Будь ласка, зараз всі знайшли пульс. Я думаю, що ви вже знаєте, де. Це ось тут, да, на сонній артерії, отак два пальчики приклали, маєте відчувати такі поштовхи. Це серце виштовхує кров в ваш організм. Я буду говорити команду ОП, ви починаєте рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте рахувати. Тут все зрозуміло? Після того, як ви порахуєте, тренер говорить ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів. Все зрозуміло? Будь ласка, приготувались рахувати пульс. Приготувались. Оп! Оп! Будь ласка, ви говорите прізвище і в перший стовпчик записуєте всі, що тут є.
Чубук.
Увага, секунду ще. Хлопці, поки тренер буде називати прізвище, ви уважно слухаєте його, я проходжу в цей час вас всіх фотографую, щоб створити персональний кабінет вам. Поїхали, можете записувати.
Барановский. 17. Боязюк. А? Бойко.
20.
Бережко. Ведмідь.
20.
Кислянский.
22.
Латынин.
28.
Кирилец.
23.
Платон.
29.
Вербич. Генюк.
23.
Волонцов.
23.
Горин.
Рущинский.
20.
Дыба.
Йолки-палки. Хлопчики, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище. І слухаєте тренера і футбол.
Ермолай.
23.
Овсиенко.
22.
Строилян.
26.
Штиль.
22.
Ключников.
Сейчас у меня.
Ключников.
24.
Подопренко.
Сколько? Сколько?
0.
Ты что, пульс не считал?
Я не словила.
Добре, давайте для вас.
Коноваленко.
Ідіть сюди, будь ласка. Хто не зловив?
Анаприенко.
22.
Знайдіть отут, будь ласка, пульс.
Костраба.
23.
Ви просто не там шукаєте. Якщо ви не готові, то ви мали би сказати.
Лусняк есть?
Знайшли отут?
Всех назвали?
Відчуваєте просто пульс?
Не, меня не назвали.
Кого? Кого?
Зараз я говорю оп, починаєте рахувати.
Орлов. Орлов кто?
Готові?
А?
Оп.
22.
Кто еще?
Оп. 16 у цього хлопчини. Ставайте на місце. Так, хлопчики, дивіться, зараз ви стоїте і через одного, починаючи з вас, робите два кроки вперед. Через одного. Два кроки, два кроки, швидше, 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 голову включаємо, вже швидше, швидше, ви, швидко, швидко думаємо.
Не,
Включаємося, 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 молодці. Добре, добре. Так, молодці. Тепер ті, хто попереду, ще крок вперед.
Сколько опять?
І робимо з вами наступне. Зараз ми стоїмо. Я показую, що ви маєте робити. І ви по команді будете це робити. Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я говорю раз, ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваємо, п'ятки не відриваємо, руки вперед або за голову не принципово і відразу підводимо. Так ми робимо 30 разів. На кожен мій рахунок ви присіли і відразу встали. Темп буде приблизно таким. Раз, два, три. Зрозуміли? Тобто присіли, відразу встали. Все зрозуміло. Після того, як ми присядемо 30 разів, ви знов відразу 1-2 секунди знаходите пульс. Уже ви, будь ласка, знаєте, де він у вас, так? Щоб потім не вийшло, що ми знов збиваємося. Рахуємо пульс і потім я далі скажу, що робимо. Зараз, будь ласка, готові присідати?
Так.
Приготувались. Стоп. Зробіть, будь ласка, контрольний присяд, покажіть, як ви будете присідати. Ні-ні, внизу завмерли, внизу завмерли всі. Внизу завмерли, в нижньому положенні. Ножки можете поставити поширше, п'яточки не відриваємо. Присідайте. Молодці, підвелись.
На кожен рахунок присіли, встали, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Оп! Запам'ятали цю цифру. Будь ласка, запам'ятали одну цифру, неважко запам'ятати. Ножки встряхнули, ручки підвели, кисню догори, відновлюємося. У вас 30 секунд залишилось на відновлення. Після того ще раз будемо рахувати пульс. Після того, як його порахуємо, тренер буде називати ваше прізвище, ви маєте сказати два пульси. Перший після присідання, який ви зараз запам'ятали, другий після відновлення. Все зрозуміло? Відновлюємося, ще 15 секунд на відновлення. Ножки встряхуємо, глибокий вдох, видох, так швидше проходить відновлення. Так, будь ласка, ще раз знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Все, тепер ви записуєте, перший ви не говорите другу колоночку, а другий третю.
Да.
І після того у вас 10 хвилин на активацію.
35, 20. Воронов. 38, 25.